Мене звуть Олена, мені 50 років. Мені хочеться, щоб овал був, щоб шия виглядала молодше. До цього як-то я жила і я собі подобалась. Я робила косметологію, вона працювала, і все було гаразд. І я как би про вік особо не думала. Там моя професія, в принципі, зв'язана з тим, що мені потрібно інколи знімати свої відео, опять же, там себе куди-то продвигати, да? Но я зараз не хочу, тому що мені не подобається, як я вигляджу. В молодості, ну, була я такою красунею. Чоловіча увага була для мене звичною з роками. Я не можу казати, що чоловічої уваги менш, але є якесь, ну, внутрішнє, ну, мені хочеться виглядати як тоді.